Вітаю! Це канал Олексія Голобуцького, тобто мене. Я політтехнолог, хто мене не знає. Я маю практичний досвід в політиці десь більше 25 років. Зразу відповім для тих, хто підписався тільки щойно чи почав дивитися щойно, не знає, хто я такий. Я намагаюсь давати аналіз тих подій, які відбуваються в Україні і в світі. Намагаюсь бути об'єктивним, звичайно, зі своїм, все ж таки, своїм досвідом, так, політичним, який вже, повторюю, маю достатньо великий. Пояснюю, відповідаю на питання, які постійно мені задають. Я в окулярах, тому що в мене хвороба очей, а не тому, що я ховаю очі. І це ж причина теж дуже популярного питання, чому я не в окопі. Це відповідь на це питання. Це 74-й випуск з циклу передач «Зрада чи перемога». У мене на каналі є різні формати. «Зрада чи перемога», є відповіді для спонсорів каналу, є мої етери, які виходять в різних засобах масової інформації, радіо, телебачення, які я тут розміщую. І це на даний момент найбільше, так би мовити, займає місце на цьому каналі. Буду намагатися більше робити авторських передач, але поки що так. Ну, як завжди, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це від 70 гривень. Я відповідаю на питання спонсорів. І, до речі, в цьому випуску я, крім «Зрада чи перемоги», ще відповім на питання, бо воно достатньо часто його задають, і саме спонсори задають. Спробую на нього відповісти. Отже, на цьому тижні відбулось дуже, як на мою думку, серйозні події. Це те, що західні наші партнери нарешті дали дозвіл бити по російській території. Так, з умовами, різні країни по-різному ставлять умови, але, ну, скажімо так, як пам'ятаємо, як дуже важко йшло, ну, попередні дозволи, попередні якісь червоні лінії, як вважаються в Кремлі, так, там літаки, танки, все починалося взагалі з джавелінів. Але потроху ситуація змінюється на краще для нас, і це дійсно дуже важливо. І причиною цього стало, як не дивно, знов-таки Росія, сам Путін. Намагаючись зробити прорив в Харківській області, відволікти величезну частину української армії саме на цей напрямок, бо там стоїть Харків, мільйонне місто.
Путін намагався таким чином закріпити свої позиції в переговорні позиції на майбутнє, так? Бо якщо б він би, ну, скажімо, дійшов би до Харкова і почав би вже напряму там загрожувати Харкову, а можливо навіть спробувати захопити Харків, хоча, знову ж таки, це не підтверджено, занадто малі сили, але, ну, всяке можливо, так? В будь-якому разі його мета була змінити ситуацію на фронті і створити нову ділянку фронту, що, звичайно, дуже, ну, скажімо так, занепокоює наш Генштаб і розтягує наші сили. І побачивши це, бо коли стирають повністю з землі Авдіївку, з Бахмут, там інші міста, які, ну, скажімо так, вони маленькі, їх в Україні там мало хто знав до війни. Але коли могли би, тобто вони це роблять, росіяни, але, звичайно, якщо вони підійшли ближче, вони б робили це систематично і дуже серйозними зусиллями. Якщо вони почали це робити з Харковом, західним партнерам нашим було б вже якось ніяково дивитися на це, важко було пояснювати своїм виборцям, ну, як довели до такої ситуації, тому все ж таки ця ситуація рушила з місця. До того ж, ми розуміємо, на жаль, що складається враження, що принаймні Байден, тобто американська сторона, останнім часом зайняла позицію ведення війни, ну, тобто допомоги нам в вигляді все ж таки якогось певного позиційного тупику. Тобто мається на увазі, що от нам дали можливість, як вони вважають, контратакувати, пробачте, в 23-му році, в нас не вийшло. І тепер концепція міняється, тобто нам дали можливість зробити те, що ми хотіли зробити, не слухаючись порад. Бо порада, знову ж таки, судячи з західної преси, з витіків з адміністрації Байдена, була така, що спробуйте не зосереджуватись на Сході, а зосередити всі зусилля на півдні і прорвати суходольний коридор. Ну, цього не вийшло, як ми знаємо. І тепер виглядає ситуація, що нам дають стійкість для того, щоб не було проривів російських, так? Щоб ми не могли серйозно контратакувати, змінити стратегічну ситуацію на фронті, але не програвали. І виходячи з цієї позиції, надання дозволу бити по російській території не входило в найближчі плани, скоріш за всього, західних наших партнерів. Але Путін зробив те, що він зробив, і змусив таким чином піти через певні умовності, які мають між собою наші союзники. Я кажу, знову ж таки, не всі, але давайте так все ж таки зважати, що Макрон, наприклад, який займає таку більш радикальну позицію щодо України, тобто і право надавати бити по російській території, і війська взагалі французькі, можливо, сюди якийсь контингент окремий він, ну, не пропонував, але принаймні про це говорив. Це його окрема позиція, але найбільшу військову допомогу, найбільшу мається на увазі і якісно, і кількісно дає нам все ж таки, дають нам Сполучені Штати. І це, звичайно, цей дозвіл викликав відповідну реакцію у Росії. І зараз, от буквально на днях, вчора, позавчора, Путін в інтерв'ю, навіть не в інтерв'ю, а прес-конференцію він давав, ну, нібито така прес-конференція, сиділи журналісти з різних видань, задавали йому питання, і там було це питання, він сказав так, що на відповідь на передачу дальнобійної зброї і дозвіл на удари по російській території, у нього буде така: він думає над тим, щоб надати таку ж саму зброю російського виробництва тим угрупованням, країнам, які мають якісь претензії чи конфлікти з Заходом. Дуже багато версій, де це може бути, їх достатньо складно перерахувати, бо дуже багатьох місцях є військові бази тих же самих Сполучених Штатів, і вони знаходяться в достатньо ворожих регіонах. Ближній Схід, Африка, наприклад, так, це вже більш французів стосується і британців, Латинська Америка. Тобто є можливості для того, щоб, ну, наприклад, якісь терористичні організації надати якусь умовну серйозну зброю для того, щоб вони пробували робити якісь такі серйозну шкоду чи несерйозну шкоду нашим західним партнерам. Це тактика не оригінальна. Як ми пам'ятаємо з історії, Радянський Союз підтримував по всьому світу терористичні організації різні, не завжди тільки ліві, але давав зброю багатьом, ну, тим ж самим палестинцям, так, багатьом організаціям, які робили шкоду західним країнам, тобто капіталістичним країнам. Так? Це була ідеологічна боротьба. Звичайно, дуже важко зараз це порівнювати. Радянський Союз був величезною мілітарною країною, мав величезні можливості. Росія зараз не така, слава Богу. Але бачимо, що, ну, жодних нових якихось підходів. Так? Все, що робить Путін в дуже багатьох питаннях, є калька з радянського досвіду. І це, знову ж таки, це дуже серйозна заява, дуже серйозно, будемо дивитися, наскільки вона реально буде виконуватись, що, знову ж таки, робить нам, я вважаю, в перспективі корисну справу, бо якщо дійсно Путін надасть зброю таким угрупованням, терористичним організаціям, країнам і так далі, і вони дійсно нанесуть якісь удари серйозні російською зброєю, то я впевнений, що це не злякає абсолютно Захід, це тільки дасть додатковий імпульс для того, щоб країни Заходу нам більше допомагали. Тому я вважаю, що цей тиждень дуже важливий саме з цієї точки зору. Нарешті почала складатися певна картина, як найближчі місяці буде будуватися ця, от, так би мовити, картина протистояння війни між Україною і Росією, між Заходом і Росією, між Заходом там і глобальним півднем. Так? Бо до цього виглядала ситуація так, що Україна буде відбиватися від Росії, постійно втрачаючи якісь території на Сході, наприклад, так? В Швейцарії через тиждень зберуться, поговорять про все і ні про що. Ну, що треба, звичайно, допомагати Україні, треба приходити на мирні переговори. А потім в Саудівській Аравії, наприклад, через 4-5 місяців зберуться вже разом з Росією, Китай, Бразилія, країни Заходу, України, і будуть домовлятися про призупинення війни. І, звичайно, ситуація могла б скластися так, що ми б були в більш слабкій позиції. Зараз ситуація може змінитися на те, що ми будемо на цих переговорах, якщо взагалі вони відбудуться, з більш сильною позицією. Про міжнародні справи, про те, як буде відбуватися, я це буду записувати, коли, по-перше, закінчиться вся ця історія з візитом Зеленського у Францію зараз, так? Потім в Італії G7, потім конференція в Швейцарії, так? Це достатньо довгий буде процес, але в дуже короткі терміни. Потім саміт НАТО. Звичайно, все це будемо обговорювати, я все це буду аналізувати, виходити з відео. Але на даний момент такі от дві точки. Мені здається, достатньо, достатньо важливі для того, щоб аналізувати і розуміти, що буде далі відбуватися. Чекаємо, звичайно, не тільки на дальнобійну зброю і ракети, і те, що ми будемо, і вже це відбувається, до речі, так? І росіяни самі вже визнають, що після того, як був даний дозвіл, українці почали діставати, принаймні в Білгородській області і в Курській області, по тих об'єктах, по яких раніше не діставали. Це, звичайно, ускладнює дуже сильно роботу росіян в цьому напрямку. Подивимось, коли нарешті вже з'являться F-16.
Як вони будуть діяти? От Макрон пообіцяв нам ще 6, здається, літаків «Міраж» французьких. Це унікальні, але теж, звичайно, старі літаки, це 80-х років розробка. Але він за тактичними і за всіма іншими показниками він нічим не відрізняється від F-16, навіть краще, бо саме французькими ракетами ми дуже часто, ну, будемо, так мовити, використовувати їх проти Росії. <clears throat> Тому будемо далі спостерігати. І тепер питання від спонсорів. Так? Це внутрішньополітичне питання. Я спробую дуже коротко. Це питання, ну, нібито я, багатьом здається з моїх етерів, що я критикую опозицію, так? Що, мовляв, опозиція займає дуже таку мляву позицію. Да, так, зрозуміло, дуже мало депутатів від опозиції в Верховній Раді. Є певний компроміс між політичними діячами, що під час війни критикувати центральну владу не зовсім правильно. Але знову ж таки, дивлячись, що критикувати і чи є конструктивна ця критика. <clears throat> Звичайно, що ми бачимо, що політичні внутрішні процеси дуже сильно пожвавились з кінця минулого року. І все це викидується назовні, викидується в соцмережі, в YouTube, на телебаченні іноді, так, звичайно, не в форматі єдиного телемарафону. І в мене претензій та особливо немає. Я просто, ну от, більше креативності і більше ідей. А зараз український народ знаходиться за соціологією, яка вийшла буквально от вчора-позавчора, рейтинг Зеленського падає. Да, не сильно. Хоча, знову ж таки, я повторюю, в залежності, в яку ви задачу ставите, так? Якщо ти просто хочеш виграти вибори, наприклад, то ті 59% довіри, які зараз є у президента, це вже на 5% менше, ніж було 2 місяці назад, але це все ж таки все одно серйозні відсотки, це достатньо, щоб виграти вибори. А ось 59% під час війни це вже не, ну, це вже певні проблеми, так? Звичайно, що проблеми з'являться, я про це, якщо ви дивилися моє відео, кажу вже останні там півроку, коли рейтинг довіри впаде до 20%. Тоді це буде дійсно, це буде критична вже відмітка, за якою у нашої влади почнуться проблеми просто з прийняттям суспільства. Так? Держава, влада вимагає дуже багато від громадян і дуже мало дає. І, якщо взагалі щось дає. Так? Ці всі корупційні скандали, всі ці прояви некомпетентності, які ми бачимо, всі ці незрозумілі комунікаційні моменти, які ми теж спостерігаємо постійно, коли влада не може пояснити прості речі населенню, так?
Коли в тебе є все ж таки довіра, ну, мовляв, добре, ви робите погано, ви робите невміло, але все ж таки ми вам довіряємо, бо, ну, така ситуація, війна, так, і 59% довіряють, то це більш-менш нормально. Коли це буде біля 20%, це буде дійсно серйозніша проблема. Тим більше, знову ж таки, по соціології видно, що оцей момент, який дуже вдалий був розроблений комунікаційниками Офісу президента, що все перекладалося на оточення, на Офіс президента іноді, а в першу чергу на Кабмін, на Верховну Раду, він закінчується. Люди постійно, коли бачать президента усюди, в усіх справах, вже починають його асоціювати з великою кількістю проблем, які є в Україні. Тобто вже зникає та тефлоновість, яка була в рейтингах довіри у Зеленського, так? Коли йому довіряли, ну, він військовий вождь, грубо кажучи, так? Лідер. І під час війни це абсолютно нормально, коли ти йдеш за лідером. Але коли лідер починає робити багато речей, які багатьом людям не подобаються, так? Раніше це якимось чином компенсувалося тим, що це розходилось на всіх ланках влади, і люди там кричали на Кабмін, там на Верховну Раду, ще на щось, так? Цей період вже закінчується, і я думаю, що найближчі місяці і закінчиться. І люди будуть конкретно розуміти, що ми живемо в державі, в якій головна людина – це Зеленський, і він відповідальний за стан речей в країні. І ось пропозиція для опозиції. Є такий формат достатньо, достатньо поширений в західних країнах, особливо, ну, тобто він в тих демократіях, які мають історію не 20-30 років, як ми, а там 100-200, є формалізувати участь опозиції в конструктивній критиці дій влади. Якщо, наприклад, під час війни влада не хоче створювати уряд національної єдності, я про це записував декілька відео, чому це потрібно. Ну, судячи з всього, цього не буде. Ну, принаймні, поки у Зеленського є 59%, я думаю, що він про це почне думати після того, як впаде до 30, і між 30 і 20% цей уряд будуть пробувати створити. Але на даний момент, так, опозиції треба створити, є декілька партій, залучити в парламенті, залучити ще не парламентські партії, створити тіньовий уряд. І від його імені критикувати і давати конструктивні пропозиції щодо всіх дій влади, для того, щоб люди, все ж таки, українці, шукали альтернативу не в хороших росіянах, які заполонили наш інформаційний простір, не в російському ІПСО, яке заполонило теж, знову ж таки, наші соцмережі, все інше, а шукало все ж таки в самих політичних силах України. Да, при всій неповазі до них, да, при всій критиці до них, при всіх недоліках їхніх, але це все ж таки певна воля народу, і вони її представляють. І, знову ж таки, ми розуміємо, що да, вчора «Слуга народу» був 45% підтримки, так, то зараз немає 10%. І в інших політичних партій, які раніше, ну, нібито опозиційні, були такі не дуже популярні, в них достатньо серйозно підріс рейтинг, ну не скажу, що там в 2-3 рази, але підріс рейтинг. Тобто люди все ж таки намагаються шукати якусь альтернативу влади, і внутрішньо ми все ж таки нація і країна, яка звикла до певних демократичних процедур, головних з яких є вибори, так? І ми вже починаємо думати, хоча, знову ж таки, я поговорю про те, що ніхто з нас не знає, коли будуть вибори взагалі. Вони можуть бути в цьому році, здається, це не мало ймовірно, але все може бути. А може бути тільки через 2-3 роки, наприклад. Чи може варіант, що їх взагалі не буде. Будь-який варіант зараз можливий. І ось цей тіньовий уряд, створений різними політичними силами, опозиційними, критично налаштованим до нинішньої влади, і повинен формувати альтернативну повістку, політичну повістку для країни. Так, вона не буде законом, вона не буде, але це буде, я впевнений, що все ж таки вони будуть виходити з патріотичних міркувань, так? І це, звичайно, будуть патріотичні партії, це не буде бувше ОПЗЖ, це не будуть якісь проросійські партії, так? Це я маю на увазі ті політичні сили, там Європейська солідарність, Батьківщина, Голос, Свобода, багато інших партій і політичних сил, які знаходяться і в парламенті, і поза парламентом. Тому от така от моя пропозиція. Пишіть, чи погоджуєтесь ви з нею. Ну і, в принципі, підписуйтесь на мій канал, як це не набридає говорити, звичайно, але ну, це такі правила YouTube. Підписуйтесь, ставте вподобайки і ставайте спонсорами мого каналу від 70 гривень. Як ви бачите, я відповідаю на питання спонсорів, намагаюся збирати їх, так? Якщо це дуже серйозні питання, робити ще й окреме відео. Всього найкращого, до наступних зустрічей.